Всім доброго ранку. Риболовля в нас починається з <laughs> покупки морського хробака. Дивіться, їдемо на дамбу куплять, а потім поїдемо на море. Зараз штиль, вода гладенька, риболовний магазинчик. Тут ми купляємо хробака. Ну і далі поїхали на море. Справа море і зліва у нас Адживузький лиман. Воно з'єднано маленьким каналом, тобто з'єднання є. Тому по рибі, можливо, щось в цьому лимані і є, але ніхто ніколи там чомусь не ловить. До речі, по лову самої кефалі така маленька особливість. Якщо риба в акваторії є, то можна гарно відловитися. Буває таке, прийдеш на море, в акваторії нема, просидиш день, може бути і на вторий день взагалі. Не одної покльовки кефалі. Ну, не знаю, з чим зв'язано. Також гарним активатором кльову кефалі є дельфіни. Якщо вони появляються в акваторії, то зазвичай підганяють рибу ближче до берега, і кефалька починає гарно клювати. Ну, це також не завжди. Дельфін не завжди є. Не дельфін, а стаї. Вони стаї приходять. Ну, в цій місцевості, де ловлю, тут майже щодня дельфіни є. Як тільки появляються, ну, чекаємо гарний кльов. Також ставрідку підганяють. Ну, подивимося. Що конкретно сьогодні піймаємо, подивимося. Нема такого, щоб там сказати, йду на конкретну рибу. Якщо буде гарний прозрак, пониряємо, познімаю, ну, якусь рибу. Тобто повинна ж зараз бути під берегом якась риба точно. Глянемо, що є. Тобто, так, трошки під водою поохотимося за кадрами. <laughs> Не за самою рибою, а за кадрами. Глянемо. Так, хлопці, мої друзі, уже тут рибачать. Зараз запитаємо, на що і що вони піймали. Так, думаю, на ската охотяться. Зараз глянемо. Ніколай, де риба?
Є риба, видно рибу.
<laughs> Я питаю, де в воді?
Да.
Ага, риба в воді, все, понятно.
Кефальки, да, отакі я бачу, стая прям ішла.
Кефаль?
Да, прям тут.
Чудово, будемо ловити кефаль.
Сарган є.
Коля поки нічого не піймав, але говорить, риба є в морі. Ну, понятно, що є. Ну що ж, будемо пробувати. А якщо він говорить, що є кефалька, бачимо, закинемо для начала на кефальку. А там по обставинах.
Так, оснасточка на кефаль. Сама звичайна ось така, такого маленькі в мене гачки тут, з зеленими пуфами плаваючими. Три гачки, ну, груз ставити по тесту по погоді і ловимо на нейріса. Я в попередніх відео вам показував, що це. Ось кефалька клює тільки на нього, на все інше відказується. Не знаю чому. Не спеціаліст в цьому. І якщо гачки маленькі, ми можемо одного хробачка одіти на два, на три гачки, якщо великий. Якщо більші гачки, от як на піленгаса, то я одягав повністю. Ну дивіться, бачите, геть маленький гачок. Обриваємо. Цього достатньо. І ось так. І ще один гачок. І не забуваємо постійно міняти воду, тому що жарко і щоб він не попортився. Готово? Закидаємо, дивіться, границя. От де жовтий пісок, туди кидаємо. Сразу за камнями на жовтий пісок. Під самим берегом. Там вона ходить, кормиться. Тільки закинув. Дивіться. О, перша на сьогодні. Красота. Тільки-тільки закинув. Дивіться. Клас. Дивіться, вона бойка рибка. Ну, стараюсь завжди бистренько її витягати. Дивіться, ну, такий карманчик. Сюди нехай падає. А! Дивіться, наскільки ця риба. А. Я її в руки не можу взяти. Наскільки. Та що ж таке? Треба виключати камеру, брати тільки двома руками. Ось. Так, не співаю включити камеру. Дивіться, як вона собі губу розфігачує, обривається на берегу. Це єдиний її мінус, що постійні сходи обриває губу. Тяжко дістати, вона бойка настільки, що сама себе відбиває. А тепер дивіться, наклювала на двох одночасно. І там, і там сидить. Тягнув спочатку одну, є кефаль. Ушла. Бачив, як гарно ушла. І пробуємо другу дістати. І тут сидить. Підходить стая бомбить. О! Є. Ось, підійшла стая і одночасно на двох почала бить. Ух, красота. І там, і там, на двох не витягнеш. Ну, хоч одна піймалась.
А на що взяв? Гачка?
І скатик.
А маленький, там малий.
Це такі невеличкі. Оце я таких трошки більших ловив.
Дай сюди лучше.
Дай леску.
Ти будеш брати його чи ні?
Та ні, на це надо.
Ну я щас вам його не можу.
Що, він крючок обірвав один?
Так, а ну, дай я нормально роздивлюсь. Дивіться, який у нього хвостик.
А, як махає ним, да, дивіться?
Як за хвостик як взяти.
Махає ним.
<laughs>
От удочку аж тако загнув, дивлюсь, удочка вже почти в воду уходить.
Да.
Як його цепляти?
Сейчас.
Это если здорово...
Сейчас надо палкой хвост, надо пускать на хвост.
Той, дай я отойду.
Да, ну хвост, сейчас плоско.
На хвост стоять.
Давай на этот камень сюда. Да, конечно, стань на хвост, я тебе уколю, да?
Оба на вот так.
Хвост, скат хвостокол.
Сейчас хай він трохи успокоїться, думаю, що він успокоїться.
Може, прижми фанеру його, ні? Або доскою, да, хвост. Бачиш, він хвостом дістає. Він же ж може...
Не бійся, та не бійся, подожди, хай він это успокоїться.
Да, конечно, не бійся.
Не, ти не так прижав. Надо де не надо відбивати, він там здохне.
А він хвост отбить надо.
Дай сюди палку.
Ні, то якщо брати уже, то да, тоді отрізать хвост. А якщо і це, то...
Вставай.
Він цим жалом може лупить.
Ногой. Не лупа, він жав. Вот. Вот, став і все. Цепляйте, не бійтесь.
Конечно, не бійтесь. Там така паща, що...
Все.
О. Добре, є. А тепер як його відпустить?
А, він обірвав грузик.
А, ну то да давай, бери, бери за прокол уже гачка. А це крюк, якщо здорового діставати, да?
Да.
Ну так, да, так можна взяти. А руками? <laughs> Це на кусок, на шматок бичка, да?
Ага.
Я пошел.
Крючок обірвав і грузик.
Есть. <laughs> То, що я казав, що її заразу тяжко піймати. Да, гарно. Ось така. Зачетна. Кефалечка. Дивіться, якщо підходить стая кефальки, на дві удочки не справляюсь. Цепляю по дві, по три. І, звісно, що вона, поки одну тянеш, на другий сход, вона сама себе обриває. Так що, ну, ход кефальки є сьогодні. До речі, непоганий. Під самим берегом. <laughs> Чуть удочку не утащив. Тут в мене тест геть маленький, дивіться. Тут геть маленький тест. Є, стая підійшла. Бачу гарний виход кефалі. Бачите, як вона випригує? Дивіться. Опа. І знову є. І знову така класна.
Так. Так, все як задумано. <laughs> Чашу. Чекаємо зараз покльовка на цій ворбе, того що стайка підійшла. Ну ця трошки далі закинута. Так, клює кефаль на дальньому закиді, на ближньому. То, що я говорив, якщо вона в акваторії є, то є скрізь. Підготовився на саргана. Такий в мене спінінг, обновочка моя. СКС Power 8 4,30 грам і 5,20. Це сйомні вершинки, різні грам. І для начала будемо пробувати такий старенький облізлий пількер, розовий колір. Це у нас прошлогодній, він добре працював. І в цьому році я на нього два сарганчика вже піймав. Господи, саргана попробуємо трошки пізніше. Зараз, поки ловиться ставрідка, потаскаємо ставрідку. Господи, ставрідку, кефальку. Час від часу, правда, приходить фіріна, підходить фіріна, збиває всю наживку. Треба перезакидати. Тобто такий момент треба також ловити. І гарний прозрак. Зараз підемо під воду. Подивимося, що там під водою. Тому що от кефалька підходить, але якщо нема, то фіріна з'їдає дуже швидко наживку. Вона налітає шарою, дивіться. І просто об'їдає. Ну це чувстві. Це в мене така удочка. Коротше, якось так приспособився.
Колдує тут, все, колдує Ваня.
Калюня, де риба?
Риба плаває по дну.
І далі. <laughs>
Рибка плаває по дну.
Ось рибка є. Підемо з Колею покупаємось, пониряємо. До речі, познімаю, покажу вам, яка там рибка водиться, що ми там побачимо під водою, кого ми там побачимо. Ну, погнали.
Так, ну що ж, поки Фірінка об'їдає удочки тимчасово на березі, вирішив покидати трошки ось такий пількірочок. Спробуємо. Давненько нічого не ловив на пількер. Подивимося, що буде. Так, щось є на пількер. Щось є на пількер. І зійшов. До речі, клює ось такий недосарганчик. Ну, дивіться, шнурочок геть. Йому ще рости так сантиметрів 30. <laughs> А що, тікай, то що зараз Коля піймає тебе. <laughs> Все, ушов. Ну, все одно цікаво, то він хоча б клює, вже цікаво. Взяв на такий пількорок 11 грам, кидаю дуже далеко, бере на далекому вибросі. Зараз ще покидає, може щось нормальне буде. По ставрідці затихло. Сарганчик чуть маленькі шнурки поклював, такий затих. Хочу закинути отаку оснасточку, саму звичайну, на бичка спробувати. Фірінку достав на оснастку кефальову. Я її зараз поріжу отак. Такі невеличкі крючки. Під берегом каміння закинемо на бичка, спробуємо. Щоб скучно геть не було, щоб хоч щось клювало, ловилось.
Ось так його одіваю. І ось така оснасточка. Хлопці рядом кидають на саргана, тишина. Кинемо так недалечко. Все. Ждемо. Так, сидить. Що там сидить? О! Бичок. Ось все затихло. Ну, хороший бичочок взяв. На ферінку. На шматочки феріни. Бачите, не відпускаємо. Сейчас. Так, ну що ж, ближче до вечора. Кефалька клює в основному днем, коли гарне сонечко. Тоді ж був і виход з саргана. Далі хлопці ловлять теж по саргану по нулях. Ну, чуть бичок одного дістав. І тишина. Почекаємо, сонечко сяде, попробуємо ставриду. На самодур. Тобто вже підготовив. І старенький самодурчик в мене. Трошки покидаємо. І тишина. По ставридки поки ноль. Посидим до темна. Такий сарганчик викидується. І все. Так, всі рибалки розійшлись. Нічого клювати не хочу. О, море людей купається багато, тепленько. А хлопці перейшли на пірс, правда, ловили тут рядышком. Кидали на сарганчика, будуть пробувати ставрідку. Ну і щось кидаю, кидаю на самодурчик теж. Поки тишина. Дивіться. Вже не знаю. Були кілька мелких покльовочок. То дістав одну фірінку дістав на самодур. Жду, чуть-чуть сяде на дно і такі проводочки. Ну, кожен ставриду ловить по-різному. Це, якщо вона є, вона клює на будь-які проводки. Було кілька мелких покльовочок на самодур. Ну, це могла бути і фіріна, і сарганчик 10-сантиметровий, який плаває. І поки тихенько. І ще півчасика покидаємо і будемо сворачуватися. У нас по рибці чудово, гарно наловили сьогодні кефальки, один бичок. Ну, якось так.
Під самим берегом, ох, упала. Клює крупна фіріна. Ставріди не видать. Так, ну що ж, друзі, дивіться, який гарний місяць. І така дорожка по водичці. <laughs> Просто чудово. Не знаю, вам комарів не видно, мене вони зжирають. Реально зжирають комари. Нічого від них не брав, вітру немає. Ставрідки так і не об'явилась, клює крупна фірінка. Саме клює на самодур. Ну, все, більш нічого поки нема. Ну, я ж говорю, ми сьогодні гарно відловились, кефалька, сарганчики, правда, випустили. І бичок. Всім пока, до нових зустрічей. Я думаю, найближчим часом вийду на лиман, Хаджибей або Тілігу.